Зоряне небо не просто безліч світлих цяток на темному тлі. Увесь небосхил поділений на ділянки сузір'я. Їхні назви та форми видаються нам дивними й загадковими. Давайте разом поспостерігаємо за зоряним небом. Роздивимось сузір'я Великої та Малої Ведмедиці, сузір'я Лева, сузір'я Риби, сузір'я Терезів. А тепер пропоную самостійно роздивитися зоряне небо і впізнати вже знайомі вам сузір'я. А я не кажу вам прощавайте, а кажу вам до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться вам розповісти.